Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас отакий цікавий електромобіль, це Volkswagen E-Golf. <laughs> Остання моя зустріч з цією моделлю має не дуже приємні спогади, тому що це був електромобіль практично в найпростішій комплектації, без швидкого порту, і їхав я на ньому довго і нудно з Києва до Полтави. Сьогодні ж у нас трішки цікавіше завдання. По-перше, це майже топова комплектація Volkswagen E-Golf. По-друге, в неї є швидкий порт, вона приїхала заряджена, і мені цей автомобіль треба доставити. От я зараз на околицях Львова, треба доставити сьогодні у місто Київ. Маю надію, що я це зроблю дещо швидше, ніж було попередній раз. Не буду ловити фури і тягнутися, їхати, молитися, щоб доїхати до краю. Що це в нас за автомобільчик, звідки він взявся і яка його історія? Цей автомобіль я опублікував у себе в телеграм-каналі, посилання на нього є завжди під моїми відео. Там я публікую автомобілі, які пропонують наші знайомі дилери, перевірені в Німеччині, після нашої перевірки, тобто вже готові, вам не треба нічого шукати по Mobile точка D E, замовляти перевірку, чекати і так далі. Автомобілі перевірені, вся інформація подається максимально детально, фото, нюанси, якщо вони є, заявляються, і ви можете за бажання цей автомобіль придбати. Так сталося і з цим автомобілем. Трішки більше тижня тому його майбутній власник оплатив цей автомобіль, і от сьогодні він йому вже буде переданий. Трішки більше тижня займають всі процедури по доставці, оплаті, оформленню, розмитненню і вже врученню цього автомобіля. Власне, переходьте в телеграм-канал, там більше про пригон, там більше про купівлю автомобілів детально, ну і, по суті, детальна інформація про те, як замовити автомобіль з Німеччини, якщо ви хочете якийсь індивідуальний, є на нашому сайті, посилання на нього також завжди під відео. Отже, це в нас гольфік вийшов дві тисячі дев'ятнадцятого року, кінця дві тисячі дев'ятнадцятого, тобто майже дві тисячі двадцятий, а їх, нагадаю, здається, в дві тисячі двадцятому році перестали випускати, адже з двадцять першого року вже повально пішов Volkswagen ай ді три як повноцінна заміна цьому гольфу. E-Golf, він побудований на звичайній платформі ем кю бі, на платформі звичайного гольфа сьомого. І, до речі, це у нас друге покоління, яке пішло з сімнадцятого року. Мало того, що тут є рестайл, так тут ще й батарейка збільшилася з двадцяти чотирьох до тридцяти шести кіловат годин ємності. Обіцяють по циклу ві ел ті пі двісті тридцять два кілометри. В попередньому відео я залишу знову ж посилання внизу. Я проїхав набагато більше. Подивіться, це була ціла пригода. Що мене трішки, як то кажуть, дивує в рестайлі, це те, що у рестайлі сьомого гольфа з Д В З радар адаптивного круїзу і асистентів знаходиться отут в значку. А тут він зроблений в решітці знизу на e-Golf, так само, як це було до рестайлу. Врешті, по суті, у мене <laughs> зауважень нема ніяких, окрім, та, друге зауваження, це у нас тут лобове скло з підігрівом, і підігрів тут реалізований ниточками. В ДВЗшних версіях підігрів такого спеціальним плівковим напиленням реалізований, ще і відтінок скла буде інший. Ну, але це вже нюанси. Цей автомобільчик у нас має повністю нефарбоване лакофарбове покриття. Єдине два елемента, двері і крило, на сорок мікрон мають більшу товщину. Таке зазвичай буває, коли прибирають якісь подряпини, легенькі потертості по кузову, щоб вони, ну, не впливали на оцінкову вартість автомобіля. Повторюсь, у нас тут передмаксимальна комплектація, попереду топове світло, позаду топове світло, хоча на e-гольфах воно зазвичай таке і було вже в рестайлі. У нас тонування є, сімнадцять диски легкосплавні з зимовою гумою, і диски у нас двокольорові. Що ще цікаво, це те, що тут у нас безключовий доступ, у нас є асистент сліпих зон в дзеркалах, дзеркала складуються, топові, кольорова, синього кольору у нас амбілайт підсвітка, шкіряний салон, причому шкіра тут перфорована, підігрів сидінь є, тепловий насос, топова мультимедійка Discover Pro дев'ять і два дюйми, цифрова панель приладів і пробіг цього автомобіля складає п'ятдесят п'ять тисяч. Запуск з кнопки, є імітація звуку автомобіля, адаптивний круїз-контроль, смуга руху, вирізання дальнім, це все у нього присутнє. Датчик світла, дощу, звісно ж. Дуже класний косметичний стан, причому, що дивно, попереду перфорована шкіра, позаду, звичайно, гладка шкіра. Стан по сидінням, по картам, по всім елементам дуже-дуже непоганий. Багажничок у нас також гарно збережений. В комплекті зарядний блок, перехідничок на зарядки змінного струму. Зарядний блок у нас десятиамперний, тобто два і два кіловати має заряджатись. Також дуже непоганий стан по багажнику, по всьому, по пластику вийшов. Це все, повторюсь, було опубліковано майже сто фото, якщо не більше, у телеграм-каналі, викладено на Google Диск, тобто людина ознайомилась. Нюанси окремо. Отак виглядає порт. Тут у нас сім і два кіловати приймає повільний, цей у нас до сорока кіловат в залежності від заряду батарейки автомобіля. Я зараз заряджатись не буду, у мене сто шістдесят кілометрів запас ходу. Я їду зі Львова до Бродів, там зроблю першу зарядку, якраз розігріється трішки батареєчка, я її просажу і буду з меншої, з меншого ступеня заряду швидше заряджатись там до вісімдесяти-дев'яноста відсотків і їхати собі до Києва. По часу десята тридцять вісім. Сідаємо, складаємо камери і погнали.
Запускаємось. Що у нас по заряду, дивимося.
Якраз майже повна батареєчка. О, і добре, що музика заграла, адже я забув сказати, що тут у нас Dynaudio акустична система в цьому автомобілі. А давайте змінимо мову, щоб було все зрозуміло всім. Українська. Клімат на двадцять, мерзнути не будемо. У нас запас ходу сто п'ятдесят чотири до найближчої заправки, там щось сто десять чи щось подібне. Поїхали. Я виїхав з митного терміналу. Дуже мені подобається e-Golf, особливо коли пересідаєш із сьомого гольфа з Д В З, тому що автомобіль з батарейкою він важчий. Це хетч, рулиться непогано, позаду багатоважільна підвіска, і за рахунок більшої ваги у нього м'якша підвіска, от навіть на сімнадцятих, низькопрофільна гума, але реально автомобільчик комфортніше. Ну і навіть при тому, що гольф на Д В З рулиться дуже непогано, маневрується, всі це відмічають. E-Golf рулиться ще краще, тому що нижче центр ваги, і на ньому, особливо в межах міста, реально дуже і дуже круто їздити. Він невеличкий в порівнянні, наприклад, з його вже наступником ай ді три, ай ді три більший, вищий, якби, і знову ж і важчий, і колеса більше, то це така запальничка доволі таки цікава. А коли вона ще в такій гарній комплектації, то взагалі задоволення суцільне. Ну, власне, їдемо, подивимося, як воно ще їхати може. Я відлік часу пропоную взяти все ж з одинадцятої, бо я поснідав і от трішки підкачую колеса, бо два і один, що для такої гуми, що для електромобіля це замало. Коротше, підкачуємося і тільки тоді стартуємо. По темпу і швидкості, поза населеними дев'яносто, тут от зараз у нас є дві смуги, я розганяюсь до ста десяти на круїз-контролю, тобто сьогодні я не повзу постійно дев'яносто, якби, бо у мене до зарядки шістдесят один, а запас вдвічі більший сто дев'ятнадцять. Коротше, ну їдемо жвавенько сьогодні. Запас по часу в мене є, я сьогодні маю тільки до Києва доїхати, додому, до Харкова я не встигну вже. Тому їдемо, як то кажуть, в задоволення. Я в шапці не через те, що я замерз, у мене клімат плюс двадцять, перше положення обігріву сидіння, я в теплому светрі, мені комфортно, в принципі, <laughs> я вдягнув шапку через те, що я їхав у потязі вночі і на камеру не хочеться показувати вам свою зараз зачіску. В потягах у нас в Україні поки що ще немає душу, де ти можеш прийняти, зачесатись і виглядати гарно, бо всі хочуть, щоб на картинці все було гарно. Власне, e-Golf, відчуття на трасі, на швидкості неймовірно круті через те, що він тихенький, дуже тихенький. На зимовій гумі, на сімнадцятих колесах реально комфортно. Це крутяк. Коротше, я цим автомобілем їду і відчуття абсолютно протилежні до тих, які я отримав, коли їхав на попередньому гольфі, коли реально трясся, щоб не витрачати зайві кіловати, бо повільний порт зарядки. Зараз їду в своє задоволення просто, наскільки це можливо на електромобілі.
Ну і настільки наша поліція дозволяє це робити. Та ні, хлопчики, я вас побачив здалеку. <laughs> Ну, тепер тут дев'яносто. Там, де сві дві смуги, я їду сто десять, чітко по обмеженням. А ще, звісно ж, це дороги, лютий місяць. У нас середина місяця якраз і дороги, якщо чесно, від Львова до напрямку Рівного не дуже гарні. Плюс все ж таки треба звикати притримуватись правил дорожнього руху, не тільки на камеру, тому от в населеному я сімдесят поставив обмеження, автомобіль попереду їде п'ятдесят сім, я за ним їду. Ну, тобто і не повзу там прям мінімально повільно, але і не перевищую і занадто не поспішаю. Одна смуга дев'яносто, коли є дві смуги відбійник сто десять, це якраз максимальні обмеження у нас в Україні допустимі. Ну, отакий темп руху сьогодні. Всього два кілометри залишилось до місця призначення, буде в мене перша зарядочка. Що по параметрам? дев'яносто кілометрів я проїхав за півтори години, середня шістдесят і витрата сімнадцять і вісім. Тут я зараз їхав от сто десять, населений пункт, дві смуги закінчуються. Ну і тягнемося до зарядочки. Такі попередні показники. На дворі, забув сказати, зранку плюс чотири було. Ну от ми у Бродах, заправочка ОККО, обидві станції зелененьким світяться, обидві, значить, працюють. Оберемо собі до смаку, яка нам більше подобається. Цю крайню, здається, треба брати. Ще камера заднього виду є, я й забув, що він у нас запакований. По залишку у нас ще сорок сім кілометрів. Ну йдемо, ставимось на зарядку. Так, потужний порт сі сі ес є. Тепер нам потрібен додаточок тока. Я якраз поповнився на тисячу гривень. І от наш сі сі ес роз'ємчик. Підключити. Клацнула станція. Старт заряджання. Зараз подивимося, скільки Івану гулять доведеться тут. Пішла зарядочка. По потужності поки що тридцять сім і сім, ну майже сорок кіловат. двадцять вісім відсотків у нас показує ще заряд батареї. Подивимося, що показує автомобіль. сорок хвилин заряджатись до ста відсотків. сто відсотків можна сміливо заряджати, коли їдемо на далеку відстань. І автомобіль показує сорок хвилин буде заряджатись. Доволі таки непогано і швидко, якщо ми отримаємо за сорок хвилин, по суті, на e-Golf запас двісті кілометрів практично має залитись. Ну, по суті, п'ятдесят у нас є, а з кліматом от десь двісті має у нього бути при такій швидкості, при такому темпі. Поки сидимо і є час, автомобіль заряджається, давайте поговоримо все ж про найголовнішу тему цього відео. Актуальність купівлі e-Golf на сьогодні у дві тисячі двадцять четвертому році, коли на дворі вже з'явилася величезна кількість автомобілів, які на одному заряді Проїжджають далеко за триста кілометрів і коштують, як декілька років тому ще коштував Volkswagen E-Golf. Я пам'ятаю, як сьогодні, у дві тисячі двадцять другому році, той самий дилер, від якого придбано цей E-Golf, пропонував з аукціону такий самий автомобіль в подібній комплектації, навіть з пробігом вдвічі більшим, щось за двадцять дві чи за двадцять три тисячі євро. Всього за два роки ціна опустилась ледь не на сім тисяч євро. Якщо ми візьмемо звичайний Golf, сьомий, наприклад, таких самих років, там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, рестайловий, якщо ви хочете автомобіль для коротких поїздок містом на кожен день, на роботу, в садочок, в супермаркет, то його повноцінно може замінити e-Golf, при цьому і купівля e-Golf, і експлуатація подальша виходить набагато дешевше. Так, він не дуже підходить для того, щоб долати часто великі відстані. Один раз можна потерпіти, доїхати, коли кудись треба, але, як мені здається, для коротких поїздок в межах міста, для повсякденного використання автомобіль за свої гроші реально топовий. Ви в місті отримуєте двісті плюс кілометрів пробігу з комфортом в якісному автомобілі. Це не дешевий Китай якийсь, це гольф, клас, якби, і це німецька якість, якби, і керування, повторюсь, і наповнення асистентами, і асистенти працюють, і приємні екрани, і якісне світло, якісні матеріали. Ну, це все-таки рівень автомобіля. Тому, мені здається, актуальність e-Golf зараз стала ще більшою через те, що от такий баланс якраз таки з'явився між його характеристиками, пробігом і, найголовніше, ціною. За цю ціну, яку купується зараз e-Golf, реально його можна сміливо брати. А тепер одразу ж мінус автомобілям цим вже стало от цьому, наприклад, майже п'ять років. Уже їх мало на ринку з невеликими пробігами, вже з'являються з більшими підстою, чого багато хто не хоче, всі хочуть так, як раніше було, там п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч кілометрів майже новий автомобіль собі придбати. На жаль, так не виходить. Ну, але ціна приємніша, і тепер для тих, хто казав, там, що от треба чекати ще десять, двадцять, тридцять років, реальний приклад, вже за п'ятнадцять можна придбати автомобіль на рівні з бензиновим і по якості, і запас ходу, якого на повсякдення буде вистачати отак. І ніяких вам проблем, оливи, фільтри там чи ще щось подібне. Просто заряджаєте і катаєтесь. Ну що, трішки затягнулася моя зарядочка, сорок сім хвилин тривала, не сорок, як обіцяла, ну але не суттєво. Я набрав собі чаю, <laughs> зарядив, прогрів автомобіль, можу рухатись далі. Пішли подивимося, скільки він покаже зараз нам запас ходу. Тепер ми маємо сто сімдесят вісім проїхати з ввімкненим кліматом, підігрівом сидінь на першому положенні і швидкістю, як була попередньо. Ну що, поїхали. Я, до речі, хочу спробувати імітацію звуку. Що воно таке і з чим його їдять. Дивно, чогось особливого я не чую.
А, окей, якийсь трансформаторний звук. Хм. Я думав, буде бухкотіння, простріли чи ще щось подібне. Коротше, їдемо далі. Ну що, друзі, я вже на околицях Рівного, майже проїхав кільцеву в напрямку Києва. Що в мене по параметрам від заряджання? сто чотирнадцять кілометрів я проїхав від Бродів. Півтори години в мене виключно їзда зайняла, сімнадцять і три витрата стала дещо менше, ніж від виїзду. Можливо, тому що на зарядці прогрілась батарейка, бо їхав я плюс-мінус в такому самому темпі. Іноді швидше доводилось когось випереджувати, іноді повільніше. Але отакі параметри. Середня швидкість вісімдесят один кілометр на годину. Це доволі таки непогано. Ну і от зі Львова у Рівне в мене часу з зарядкою зайняло три з половиною години виходить. Правильно, так, об одинадцятій виїхав, чотирнадцята тридцять шість у нас зараз на годиннику. Я зараз єдине, що трішки збільшиться в мене час, я заїду в Рівне, мені треба сертифікат на автомобіль зробити і решту документів, тому це ми викреслимо. Будемо вважати, що чотирнадцята сорок я проїхав кільцеву поворот на Київ. Віднімемо цей час від загального прибуття вже у місто Київ. Далі їдемо. Тепленько, приємно їде автомобіль, ніхто не тягнеться шістдесят сімдесят, от дев'яносто або сто десять на двох смугах. Ну, коротше, їхати можна.
Виходить, що я десь тридцять п'ять хвилин витратив на свої справи у Рівному. От я з Рівного виїжджаю. Будь ласочка, і далі у мене має бути зарядка, адже в мене всього сорок вісім кілометрів залишилося. Можемо не дотягнути далі до Житомира, мені майже двісті звідси їхати. Тому їдемо, дозаряджаємось.
Так, тут нам треба небагато, тому що через сто кілометрів в мене запланована ще одна зарядка, адже я а, не дотягну двісті кілометрів в такому темпі з підігрівами, це треба буде мерзнути і довго їхати. Я вирішив, що краще буду підзаряджатися. Автомобіль підключений, додаток, і починаємо зарядочку звідси. Пішла зарядка, двадцять сім відсотків у нас в батарейці залишилося. Ну, чекаємо десь хвилинок тридцять, якраз обід, і можемо рухатись далі.
Коротше, режим максимальної економії. Їдемо на електромобілі, веземо їжу з собою, <laughs> економимо по максимуму. Ну що, у мене виходить за тридцять хвилин, я якраз пообідав, можна так сказати, зарядив дев'ятнадцять кіловат, це більше ста кілометрів. І тепер можна їхати далі. Прогрів, до речі, салон на максимальному рівні опалювання з сидіннями, щоб було економно. сто п'ятдесят п'ять кілометрів залишок. Завершую зарядку, їду до наступної біля ста кілометрів мені. Та, дорога від Рівного просто жесть. <laughs> Ну, але навіть при цьому петляю на гольфіку зручно якраз на хетчі <laughs> маневрувати при отакій швидкості. Тобто, по суті, все добре. Наступна зарядка сімдесят два кілометри, сто одинадцять запас, сорок кілометрів такого в мене гепу. Такі тут ще є цікаві ілюстрації, як все працює, куди енергія рухається з батарейки чи в батарейку. Коротше, летимо, подорож така. Можливо, хтось би вже за цей час і долетів би до Києва, а я тільки від Рівного від'їхав п'ятдесят кілометрів. Ну, власне, половина шляху, двісті п'ятдесят, трішки менше вже подолано у мене за сьогодні. Ну, як є, їдемо. Такий слалом. <laughs> То в правій, то в лівій смузі. Так, доїжджаю до заправочки, з цієї сторони вже побачив, що <laughs> зарядка зайнята, хтось теж на червоних транзитах заряджається. Ну, зараз будемо якось, якось це чергувати. Хоча, можливо, там зарядка потужніша, ніж тягне два автомобілі. І, в принципі, можна буде щось зробити. От така біда бідуля, ще й правий, правий штекер тут у цього автомобіля. Ще й, походу, автомобіль офіційний на сі сі ес, тому що мені треба. Ха! Коротше, стою, чекаю тепер. Так, як вирішив проблему. Підключився до повільного порту, поки цей заряджається на швидкому, щоб хоча б трішки пару кілометрів зарядити. Зарядив один кілометр <laughs> поки що. Дуже повільно. І, власне, чекаю, поки зарядиться попередній автомобіль. Це у мене вперше така ситуація, коли треба в черзі постояти, зарядитися. Клімат, підігрів більше споживає, ніж автомобіль заряджається. Ну, але хоча б в мінус не йдемо, то вже добре. Коротше, чекаю, це затягнуло вже хвилин на двадцять мій шлях і зіб'є мене в дорозі. Коротше, ну, якось так. Що цікаво, що від попередньої зарядки я проїхав сто дев'ять кілометрів з середньою швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. По правді скажу, практично постійно я їхав зі швидкістю сто десять на круїз-контролі. Клімат отако був, двадцять підігріви, тобто я не плівся, проїхав сто десять, залишок був, як бачите, дванадцять-чотирнадцять кілометрів, по суті, при тому, що виїжджав з залишком сто п'ятдесят вісім, ну, витрата двадцять чотири кіловати на сто кілометрів, Це доволі таки немало. Плюс у нас стало холодніше, ну і я вже п'ять кілометрів, до речі, зарядив за цей час. Коротше, сижу, чекаю, мені вісімдесят п'ять кілометрів до наступної зарядки за Житомиром, і потім залишиться Київ. І надія до темна, точніше до комендантської сьогодні завжди їхати.
Які в тебе гарні очі, друже. Ух, аж прям в душу дивляться. У мене наче нарешті пішла зарядка. Швидка, маю на увазі. <laughs> дванадцять кілометрів я дозарядив. Піду поп'ю чаю та їхатиму далі.
Коротше, це найдовша зарядка, не те щоб за сьогодні, за всі мої поїздки на електромобілях, бо я тут торчу вже дві години, навіть більше дещо. І це, коротше, жесть, п'ятнадцять кіловат максимальна потужність зарядної станції. Максимальна в цілому, не тільки сьогодні, <laughs> вона більше не віддає. Я вже тут, ну, просто варюся. Їхати вісімдесят п'ять вже запас сто чотири, але я зараз хочу прогріти салон, мати невеликий запас, мало що може трапитися в дорозі, там ям багато, холодно стало один градус. До наступної зарядки, маю надію, доб'ю там на око до повного за годинку, трішки попрацюю. Ну, буду їхати далі, вже змінив зустріч з майбутнім власником на ранок, бо ввечері дивитись по темному, то вже таке свій новий автомобіль. <laughs> Коротше, такі пригоди чекаю до зарядки, це жесть. Так, ну що, сто п'ятнадцять запас, салон прогрітий. Маю надію, що за годинку я доїду до наступної нормальної зарядної станції. Побажайте мені успіху. Поїхали, коротше. Ну що, Житомирська об'їзна. Я нарешті до неї дістався. Їхав весь час сто кілометрів на годину на круїз-контролі. Зберіг собі доволі таки багато е, запасу. Це тішить. Отака в мене була температура на кліматі, підігрів постійно, ну, якось так. Нарешті доїжджаю до нормальної зарядки. Там їх багато, до речі. Оця ділянка така від Рівного до Житомира поки що не всіяна <laughs> нормальними зарядками. Тому є певна проблема на автомобілях, які мають менше двохсот кілометрів запас ходу, особливо зараз в холодну погоду. Ну, власне, вже як є. Коротше, доїжджаю. Нарешті око і нарешті нормальні зарядки тока. <laughs> Маю надію, що вони хоча б тут працюють, але тут ще в мене проблем не було ніяких ніколи з цими зарядками. Тому я в піднесеному настрої, восьма вечора. Скільки я привіз? сорок шість кілометрів запас ходу. Ну і гольфік ще заряджається поруч. Ще один на червоних номерах теж. Але це двадцять чотири кіловати. Темно, мокро, мерзенно, ну але Що поробиш? Зранку чотириста дванадцять кілометрів проїхав, середня шістдесят чотири, середня витрата вісімнадцять і шість. З моменту останньої зарядки вісімдесят п'ять, середня шістдесят два, вісімнадцять і сім витрата зросла на вечір чомусь при меншій швидкості. Холод, мабуть. Ну от що значить нормальна зарядка. сорок хвилин, це до повної буде у нас. Хм. Ну от що значить нормальна зарядка. сорок хвилин і у мене вже, де тут показує, дев'яносто сім відсотків. І це я вигрів салон повністю. Можу рушати, щоб більше не чекати. І тепер я маю сто шістдесят сім кілометрів запасу ходу. Рушаємо. Останні сто двадцять кілометрів, рівно сто двадцять до готелю у Києві. Маю за годинку подолати. Ну що, не дарма дозаряджався до повної. За Коростишів виїхав, а тут отака дубка невеличка, схоже, десь Д Т П чи погана дорога, ну більше схоже на Д Т П. І повземо тепер за такою швидкістю. Чому треба завжди мати запас? Або доведеться мерзнути. Повзем. День тяжкий сьогодні. Що, епопея закінчилась. п'ятсот двадцять вісім кілометрів за сьогодні, п'ятдесят три кілометри у мене залишок. двадцять два тридцять один по часу. Дивимося, що у нас по параметрам поїздочки нашої. За сьогодні з моменту запуску середня шістдесят чотири, в дорозі виключно за кермом вісім годин двадцять хвилин і середня витрата вісімнадцять і чотири кіловати на сто кілометрів. Останній від Житомира я їхав в основному дев'яносто, рідко сто. Трішки економив, як то кажуть. З останньої зарядки знову ж сто вісімнадцять кілометрів, година сорок чотири, сімнадцять і шість, середня сімдесят кілометрів на годину. Виходить, що без півгодини я приїхав за дванадцять годин. Ну, тобто я об одинадцятій виїхав, і от пів на одинадцяту у мене прибуття. Але якщо ми звідси заберемо тридцять хвилин, що я заїжджав у Рівному, то вже виходить не дванадцять годин, а одинадцять. І якщо заберемо півтори години зайвих витрачених на очікування зарядки і потім на те, що автомобіль заряджався повільніше, ніж міг би, це все через зарядку, не через автомобіль, то ми вийдемо десь, ну, наприклад, там дев'ять з половиною — десять годин для e-Golf з таким темпом їзди. Такі враження, такий результат, такий черговий тест їзди на дальняк. На короткій відстані автомобіль неймовірно крутий, комфортний, тихий, напакований асистентами. Дуже він мені сподобався. От по Києву я тут туди-сюди, туди-сюди. Класно. Це гольф, це його стихія, умовно кажучи. Але траса, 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 на жаль, як і будь-який електромобіль, їде мало, друзі. Ну, що поробиш? Якщо відео і подібний тест вам сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, пишіть все внизу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. А я піду нарешті посплю.